Вітаю, друзі! Близько двадцяти шахедів залетіли на територію Польщі, а Трамп і Ілон Маск несподіваним чином реагують на смерть українки в США. Про це і інше зараз докладніше. Отже, близько двадцяти російських шахедів перетнули територію України і потрапили на територію Польщі. Чотири з них було збито. Що нового в цьому взагалі? По-перше, нове те, що вони залітають масово. Вони залітали і до цього, але це були поодинокі випадки. А в даному випадку така велика кількість ціленаправлено прямували прямо до Польщі. Тут не вийде розповідати, що це був якийсь спуфінг, що Україна там щось робить. Ні, це от просто цілеспрямовано. Плюс кажуть, що там були польські сімки, але ця інформація не точна. Оскільки випадок вже не поодинокий, не вийде розповідати, що це якийсь випадковий український дрон чи е, українські реби якимось чином направили російські шахеди в напрямку Польщі. Також із нового те, що поляки почали їх збивати. Тобто тепер навіть не Білорусія це робить, а поляки самі. Більше того, дуже велика кількість країн Європейського Союзу і НАТО підняли свої літаки, підняли авіацію. Першими, до речі, були румуни. Прям видно, що злякались. І ні, тут немає ніякого злорадства, просто іноді складається враження, що Польща приділяє більше уваги українському зерну, ніж захисту своєї країни від російської агресії. Якою ж в даному випадку була реакція Польщі? Для початку вони перекрили авіасполучення на деяких летовищах, потім взяли паузу, а потім сказали, що будуть розбиратись. Власне, скликали НАТО, там зараз розмовляють і наш міністр, в свою чергу, закликав допомагати Україні збивати ці дрони на територію України, щоб вони не долітали до Польщі. З одного боку, це зрозуміло, і чому наш міністр так каже, тому що так, давайте нам більше припасів, це логічно, до вас тоді не долітатиме, якщо ми їх збиватимемо над своєю територією. Але е, питання, чому дрони, які летять на Польщу, мають збиватись над нашою територією. На цю ситуацію можна дивитися з іншого боку. А чому поляки не мають збивати дрони, які летять на їх територію? Ми залюбки надамо інформацію, як розміщати мобільні групи на території України. Ми в цьому можемо допомогти. Будь ласка, давайте польських військових поставимо їх на нашій території, хай допомагають нам збивати російські дрони, які, як ми бачимо, летять тепер не тільки на територію України, але й на вашу територію. Можемо додати вашу авіацію. Так, ваші військові на ваших літаках будуть збивати дрони, які летять на вашу країну. Наче як логічно, так, це не так цікаво, як висипати наше збіжжя чи викопувати столітні трупи. Разом з тим це принесе більше користі полякам сьогодні, вже зараз. Українські військові і так багато років поспіль охороняють кордони, в тому числі Європи, але в якийсь момент їм потрібно допомагати. І допомагати не тільки балачками і переозброєнням своєї армії за рахунок української, а і військовими, тому що Україна – це не біла Африка, за рахунок якої постійно можна виїжджати. Тому що зараз ми бачимо, як це видання проаналізувало соціальні мережі і пише, що більшість поляків вважають, що винні в цьому, в атаці дронів на їх територію, українці. тридцять вісім відсотків вважають, що це Україна, тридцять чотири відсотки, що Росія, п'ятнадцять відсотків Польща, вісім відсотків медіа, п'ять відсотків НАТО. Є питання до того, як проводився цей аналіз. Разом з тим не здивуюся, якщо це правда, тому що, як можна побачити, в Польщі та й в цілому в багатьох країнах Європи досить скептично ставляться до агресії Росії по відношенню до них самих. Так, і ціла низка упереджень і сподівань стосовно цього питання, що Росія захопить, наприклад, Україну і зупиниться. Ну, тому що Україна була частиною Російської імперії, видно, Польща ні. І для них все буде добре, а чому потрібно допомагати якійсь Україні? Хай там Східна Європа сама собі розбирається, а ми ж тут центральна, все клас. Також не зовсім зрозуміла ситуація сталася саме під час цієї російської атаки по українським і польським містам. Деякі літаки злетіли, а потім сіли назад після новини ось з боку Польщі, після того, як е, така кількість країн НАТО підняли е, свою авіацію. Чи обумовлено це цим чинником, поки не зрозуміло. Все одно деякі ракети були випущені, в Україні е, за цю атаку загинула одна людина, але літаки все ж сіли, не долетівши до пускових рубежів. Це було нетипово. Росія, в свою чергу, вже заявила, що польські міста не були ціллю, цілями були виключно військові об'єкти на території України, ну, як завжди, прокатили цю шарманку. Ще цікавий момент в контексті, чого це стається. Путін літав до Китаю, Навроцький літав до Трампа, розмовляв, і саме після цього, ось так прям, після того, як США скасовує співпрацю з країнами Європи щодо протидії російській дезінформації, ось таке стається. Навіщо це самій Росії? Звісно, це важко назвати якимось Перл-Харбором, і що це от прям початок повномасштабної агресії проти Польщі, початок війни з однією з країн НАТО. Але в той же час це скидається на провокацію, намагання виманити реакцію, подивитись, що буде, а як будуть реагувати, а чи буде якась протидія, а якщо буде, то яка. Або, або змусити більше витрачати грошей на допомогу Польщі і, відповідно, менше на допомогу Україні. Тому що, так, от, на жаль, в якійсь хибній логіці це так і працює. І це навіть з якоїсь цинічної точки зору логічно, тому що з боку України вони не підійдуть, поки українці живі, а з боку Білорусі можна влаштувати хорошу лінію оборони і, в принципі, все. Україну при цьому в НАТО брати не потрібно, тому що це автоматичне втягування в конфлікт. А якщо Україну захоплять, ну, кордон з Білорусією трошки продовжиться, можна так сказати. А потім раптом вони зупиняться. Ну, може ж таке бути, Путін старий. Жахливий злочин проти української біженки був скоєний в США. Хлопець, я не, не можу сказати це так, будемо називати, знеживив Е, українську біженку, яка тікала від війни, думала, що в США буде спокійно і тихо, натомість отримала кілька ударів ножем. Не можна показувати це відео, ось скріншот, ось як виглядає е, цей чувак. Вона просто сіла перед ним, він встав, кілька разів вдарив її і просто пішов зі словами «Я е, знеживив цю білу дівчину». Причому ці слова спочатку ніде не показували, а ось нещодавно, вчора, вони з'явились і порвали медіа. Тепер це часто порівнюють з випадком, який форсили Б Л М, власне, з чого і почалося Б Л М, Let Me Breathe і так далі. В даному випадку це, очевидно, нічим не спровокований злочин, який стався між е, темношкірою і білошкірою людиною, і це дуже сильно розповсюджують. Плюс ще й все так потрапило на камеру, там, в принципі, немає різнощінь. Хоча в якийсь момент е, цьому хлопцю почали в США збирати на хорошого адвоката, щоправда, потім швидко прикрили. І почали збирати гроші родичам загиблої. І з того, що в цій ситуації незвично. По-перше, це е, реакція Трампа і Ілона Маска. Ця новина розфорсилась, і вони мали якось реагувати. Але прикол в тому, що вони починають підпитувати це, і тут теж є думка щодо цього. Для початку Трамп в цілому висловився про цю ситуацію, що це жахливо і бла-бла-бла, але переплутав трішки дати, він думав, що це сталося буквально там вчора, а це сталося тиждень тому. Другий момент, коли він висловився, це, цитую: «Тварина, яка так жорстко вбила прекрасну дівчину з України, яка приїхала до Америки в пошуках миру і безпеки, повинна бути піддана швидкому суду і засуджена тільки до смертної кари. Іншого варіанту бути не може». Також цю інформацію в старому твіттері форсить Ілон Маск. Було кілька старотвітів на цю тему. І тут виникають підозри, тому що ми знаємо, що за людина Ілон Маск, як вона вставиться в цілому до жертв. Якщо українці гинуть на території України, то це таке собі. А якщо одна українка на території США, то це жахливо. При тому, що в США, як і в будь-якій країні з такою кількістю населення, майже кожен день стаються подібні злочини. Просто в даному випадку у нас є е, настільки очевидно знято на камеру, ось тільки е, дуже розфоршене в медіа, плюс це українка, плюс біженка, плюс темношкірий хлопець. Тобто тут стільки соціальних питань і протиріч, скільки можна було напихати, і ось вони всі в одному відео. Плюс це сталося в демократичному штаті, і виникають підозри, що республіканці в обличчі Ілона Маска, Трампа і ще там деяких осіб, які висловлюються на цю тему, намагаються пересунути вектор уваги в саме ось цю площину, що демократичний штат є не безпечним, хоча по статистиці республіканські штати є в цілому більш небезпечними за кількістю злочинів подібних, ніж демократичні.
Друзі, напишіть в коментарях, що думаєте з приводу цієї ситуації і чи це сталося на якійсь расовій почві, тому що ось у нас, очевидно, є висловлювання хлопця, він звертає увагу на колір шкіри дівчини. Чи це був поодинокий випадок хворої на голову людину, яку варто лікувати? Обов'язково почитаю. Вам дякую за перегляд. Лишайтесь сильними, все буде Україна!
Everything you know is in your mind.